сто дев'яносто дев'ята доба російського вторгнення. Вночі у Харкові було тихо, але напередодні ворог підступно наносив удар за ударом по місту. Так, близько другої дня в центрі мегаполісу пролунали вибухи.
Мощный обстрел Харькова из эр эс зэ о, Шевченковский район. Есть попадания в частные дома, в некоторых из них пожары. Также прилеты в детский дом творчества и школу, в объект спортивной инфраструктуры. Горит детский сад в центральной части города.
За інформацією штабу оборони, поранено чотирнадцять людей, в тому числі троє дітей – трьох, одинадцяти та п'ятнадцяти років. Діти госпіталізовані в медичний заклад, їхній стан медики оцінюють як середній. Близько двадцятої години окупанти із ер ес зе ве завдали удару по Київському району Харкова. Постраждалих, на щастя, немає. Не припиняє тероризувати ворог і мирне населення області. Багато руйнувань внаслідок ракетних ударів за добу в Чугуєві – це і об'єкти критичної інфраструктури, і приватні домоволодіння. Близько першої ночі був обстріляний Харківський район. У Новій Водолазі зруйнований приватний будинок, сталася пожежа. На жаль, загинула шістдесятидвохрічна жінка.
Горіли конструктивні елементи будівлі на площі пожежі двадцять квадратних метрів. Під час розбору завалів рятувальниками було вилучено тіло власниці домоволодіння тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження.
Протягом минулої доби ворог завдавав масованих ударів по населених пунктах Ізюмського, Чугуївського та Богодухівського районів. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, сталися численні пожежі. Загалом на Харківщині через бойові дії виникло одинадцять масштабних загорянь, інформують рятувальники. Ворог мстить за успішні дії Збройних сил України про звільненню Харківщини, зазначають у штабі оборони. Тому вчора вдень масовано обстрілював мирних людей. На лінії зіткнення тривають запеклі бої. Збройні сили України проводять успішні операції зі звільнення нашої території від окупантів. Загалом за останні дні понад тисячу квадратних кілометрів української території звільнено від окупантів, інформують у Генеральному штабі.
На окремих напрямках підрозділи Сил оборони вклинилися в оборону противника на глибину до п'ятдесяти кілометрів. Звільнено або взято під контроль понад тридцять населених пунктів, які були тимчасово захоплені російськими окупантами у Харківській області.
Москалі по одному, б***ь!
Потому что получили.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Вот и все.
Пряме влучання в будинок, а сусідні будинки прошиті уламками. Паркани більш схожі на решето. Такі наслідки ворожого обстрілу Київського району, що був здійснений у четвер ввечері з реактивних систем залпового вогню по приватним будинкам.
Гараж, там машина е, внутрі, о, це второй этаж же ж повністю. Таблеток он е, прийняв, приїхав. Я не живу тут. Я вже не не жив, тому що в мене там дом розбило один, он під е, Жуковським. Да. О, я був місяць в Івано-Франковській, в мене там розбило, тепер і тут розбило все. Оце, этот, як його. А живу за, зараз за городом Харковом. Приїхав, звісно, погано стало. Як побачив це все. Батьківська хата була, все на світі. Поначалу її вони спалили в одну сторону, потім оце був же ж цей е, второй этаж, тут, ну, так, такі там три комнати, все як этот, е, ну, все було.
Було.
Було. Все, тепер нічого нема. Що я можу сказати? Тварь рідка, цей Путін.
В десять вечора де-то, ну, я в хаті знаходився. Хлопок великий, цей по губам получив, через дві стіни пробило осколками. І пострадала будівля, гараж, дві машини. Батька глушило, ну, повибивало стекла, стіни даже між, і ті самі наружні, і міжкомнатні повибивало. Ну і так далі господарчі будівлі, там беседка, кухня літня теж пострадала, криша, стіни.
Осколок звідти прилетів і пробило насквізь стіну ще е, міжкомнатну, і потрапило в лице мені. Ну, така сила осколка.
Ваш батько де перебував?
Батько тут перебував, засипало всього е, склом і е, оглушило. Дивом батько тут не встав. Тут би взагалі поранення були б серйозні.
Один будинок повністю, ось ви бачите, розбитий, а ті сім будинків невеликі, вірніше, великі пошкодження, ну такі, що піддаються відбудові. А як нам живеться? От так, лягли спати. Розбудив постріл. Ми думали, це те ж саме, що у Дубровського, коли далеко впало. Я чую, посипалось скло. У мене люстра з пластмасовими сосульками цими. І якраз біля моєї кроваті. Сипеться тут і через двері від вулиці сипеться скло. Це десь, ну, ще одинадцятої години не було, отак, вечора. Ну, я чекаю, думаю, зараз завалиться стіна і буде валитися стеля. Ну, я в кутку і глуха стіна північна у нас, нічого страшного, думаю. Коли воно бабахнуло, я подумала, що це напроти нас посеред вулиці і стіна, мабуть, завалилась. Мама ще моя розказувала, вона двадцять восьмого року народження, коли тут були німці, і такого страхіття не було. Вони вбивали бійців, вони жили тут по хатах, вони народ не трогали, людей цивільних. І вони е, не розбивали хати, тому що вони отам на вуглу біля містка, е, там е, багаті хати, у цих багатих хатах жили німці. І такого відношення до цивільного населення, як Путін говорив, український народ – це наш братський народ, менший брат. Так от, оце б якби він глянув, що він витворяє з молодшим братом. Хто ж так робить?
Мені теж прилетіло у двір. Ну, це було десь в апрелі.
Місяці теж розбило кришу. Тяжкувато це все розказувати про це. Я не знаю, що це, чого вони добиваються, що, чого хочуть. А так, я не знаю, поки ми не будемо бомбити їхні города, нічого не зміниться. Вони не почувствують те, що ми чувствуємо. І безответственность е, з їхньої сторони. Е, вони стріляють, просто стріляють, їм це нравиться. Стріляти і е, потім читати в твіттерах різних. Я просто не знаю, як це. Е, це нелюдяність. Вони прийшли до нас е, создавати у нас мир, а на рушать нашу жизнь, те, що ми строїли, те, що у нас вже є. Просто, я ж кажу, дуже важко про це балакати.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Близько другої години дня російські окупанти знову обстріляли Харків. За даними обласної прокуратури, ворог гатив із ер ес зе ве «Ураган» по Шевченківському та Холодногірському районах. Наразі відомо про чотирнадцятьох постраждалих, серед яких троє дітей. Наймолодшому пораненому всього три роки. Дітлахів уже доправили до медзакладів, стан їхнього здоров'я середньої важкості, повідомили лікарі. Окупанти потрощили низку цивільних об'єктів, зокрема у Шевченківському районі. Російські війська обстріляли житлові будинки, заклади освіти, А З С та крамниці. Дісталося і припаркованим поряд автівкам. А от у Холодногірському районі окупанти влучили по приватному сектору. Один зі снарядів повністю зруйнував житловий будинок, відзвітували правоохоронці. Після прильотів у центрі Харкова сталося одразу декілька пожеж. Аби ліквідувати займання, залучили з десяток одиниць спецтехніки та понад шістдесят вогнеборців, зазначили в облуправлінні Де Ес Ен Ес. Наразі на місцях обстрілів працюють комунальники, разом із місцевими мешканцями усувають наслідки руйнувань.
Життя наче на голках, так про свої будні кажуть мешканці Салтівки. То там бахне, то туди прилетить, отак і маються, діляться люди. Чи не на кожному будинку наслідки прильотів.
У меня во время войны у дочери случился инфаркт. Обширнейший. Спасибо Богу, что приехала быстро скорая и спасли ее. сорок четыре года. Это не такой же сильно большой возраст. Ну так живем. Мы, как бы сказать, крайние. Сюда летит, сюда стреляют. Вот последний раз пролетела под трамвайную линию, опять повыбивала окна, посыпались и, ну, вы сами видите, в каком дом состоянии. Ну, а так, переживаем. Переживаем, конечно, бухает, ехать некуда. Вы знаете, я иногда принимаю гидазепам, чтобы просто отключиться и выспаться. То есть оно способствует успокоению нервов. Ну, это, конечно, упо- злоупотреблять нельзя, но иногда бывает выпью, чтоб как-то так, как-то так. А так нас мы немножко съезжали. Мы съезжали, где-то нас не было месяц и шестнадцать дней, э, семь, э, десять дней. Потому что дочка не могла переживать, ну, ей было очень тяжело после больницы, вот эти взрывы, все, она... э, Мы немножко съезжали, а потом вернулись назад. А огород, что-то посадить, что-то убрать, и ягоды, и кустовые, и деревья. Ну, ну вот обыкновенная жизнь, как до войны. Просто только другой раз идешь, оглядываешься. Вот была, огурцы собирала, когда вот это разбила, на Барабашова пролетела, летела над головой, не знала, что делать, и то ли падать, и после дождя в грязь, то ли в хату бежать, то ли бог его знает. Ну, вот как-то так. Страхи, конечно, большие. Идешь и думаешь, вернешься ли назад, будет ли все благополучно. Это большая печаль смотреть на все это, особенно там, где у нас как-то так побитый, ну, чуточку, как бы сказать, легче. А если проходишь туда дальше, где совсем разрушения очень большие, там, конечно, душа болит, слезы наворачиваются. Пережить такое очень трудно, очень тяжело.
Город живет. Вы поняли? Живет. Вот. И они строят, подметают, ездят, возят, понимаете? Город живет. И это благодаря тому, что у нас нормальный руководитель города, понимаете? Вот передайте ему большое спасибо от всех, <laughs> от всех жителей. Я никуда не уезжал. Эта земля, здесь мои предки жили. Трудно живется, ну, особенно вот в, в то время, когда вот эта вся, вся эта музыка начала. Но есть люди, которые помогают друг другу. Вот когда люди помогают друг другу, понимаете, это все.
Вы знаете, для меня это ни, никаких действий, мне все равно. А жена, да, жена переживает. Ну, я прошел такую школу, что не дай бог. Вот. Так что вот так. А сейчас вот вышел, понимаете, навожу порядок во, во дворе. Я должен чем-то заниматься, <laughs> понимаете. Хоть это что-то, что-то делаю для, для общества полезное. Вот так надо жить и помогать друг другу. И все, и все переживем. Все переживем. <laughs> Любые трудности.
В данный микрорайон в свое время было очень много прилетов эр зэ эс у. И дома, особенно те крайние дома, которые ближе всего к красной линии, были прямые попадания, очень сильно пострадали как конструкции зданий, входные группы, перекрытия и так далее. В настоящий момент практически все окна здесь уже закрыты, люди возвращаются, приглашают нас, и мы продолжаем здесь работу. И сегодня мы занимаемся работами по снятию аварийности. На одном из подъездов было прямое попадание, был поврежден лестничный марш и козырек над подъездом. Сейчас лестничный марш уже восстановлен полностью, а козырек над подъездом сейчас в работе.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Ось таким насиченим, веселим, наповненим знань і відкриттів було життя студентів Харкова ще декілька років тому. Спочатку карантин, потім війна. На долю нинішніх харківських студентів випало чимало випробувань, але молодь, попри всі труднощі, продовжує здобувати освіту і будувати плани на щасливе майбутнє. І хоча вчитись доводиться дистанційно, студенти говорять, що така форма навчання не є перепоною на шляху до вершини знань.
По-перше, я впевнена, що дистанційна освіта – це якісна освіта, і в нашому університеті вона дуже гарно розвита. І вплинути на якість знань в поганому сенсі вона ніяк не може.
Я всім своїм серцем вірю, що вже незабаром я побачу своїх викладачів, одногрупників у стінах рідного університету. Я мрію повернутися в рідний університет.
Погоджується з Вікторією і Євген, студент мовно-літературного факультету Харківського педагогічного університету. На меті у майбутнього філолога не просто в досконалості оволодіти всіма тонкощами рідної мови і передавати свої знання іншим. Мріє Євген зробити українську освіту однією з кращих у світі. Хлопець каже, впевнений, що ми обов'язково переможемо, усе відбудуємо, і він разом зі своїми однодумцями втілить свою мрію в життя заради розвитку та процвітання рідної України. Євген розповідає, що цьогоріч для нього, як і для багатьох харківських студентів, учбовий рік розпочався ще п'ятнадцятого серпня, але хлопці і дівчата з радістю і завзяттям долучились до онлайн-занять. На жаль, окупанти зруйнували значну частину будівель вищих навчальних закладів міста. Але Харків, попри все, залишається студентською столицею, впевнений Євген. Говорить, ворогові не зламати волю і жагу до знань.
Разом зі своїм студентським активом ми продовжуємо працювати. Навіть онлайн-формат тут нам не завада. Адже ще на початку пандемії ми адаптувалися до такого формату взаємодії. Тож хочу сказати, що жодні життєві обставини, жодні життєві труднощі не зламають нашої жаги до знань.
Усі сумують за своїми альма-матер і вірять, що якнайшвидше всі вони повернуться до рідних закладів і знову поринуть у вир захоплюючого студентського життя в мирному Харкові. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.
Відтепер українці можуть одружитися, навіть якщо забули паспорт вдома. У Дії з'явилася нова функція – шеринг електронного паспорта, що впровадили Мінцифри та Мін'юст. Тож громадяни можуть скористатися всіма адмінпослугами державної реєстрації актів цивільного стану, навіть коли не мають при собі документів. В застосунку можна поділитися цифровою копією внутрішнього та закордонного цифрових паспортів.
Для цього необхідно відкрити паспорт у застосунку «Дія», натиснути на нього та обрати штрих-код. Працівник може зісканувати штрих-код або вручну ввести в систему тринадцятизначний код, який розташований під ним. Підтвердити запит на передачу даних у застосунку «Дія».
Після виконання цих кроків цифрова копія паспорту з електронним підписом передається до сервісів органу ДРАЦСу.
Завдяки шерингу виконуються відразу дві функції – підтвердження особи та отримання необхідних копій. Це значно скоротить обслуговування та допоможе позбутися помилок при внесенні персональних даних.
Ця послуга вже доступна в Дії. Аби нею скористатися, потрібно ще оновити застосунок до останньої версії. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.
Мінімальна заробітна плата в Україні найближчим часом залишиться без змін. Скоріш за все, констатували в Міністерстві фінансів України, мінімалка зупиниться на рівні жовтня дві тисячі двадцять другого.
У проєкті бюджету на дві тисячі двадцять третій рік Мінфін не передбачує підвищення мінімальної заробітної плати. Так, в проєкті планується закласти мінімальну заробітну плату на рівні грудня дві тисячі двадцять першого року, тобто шість тисяч сімсот гривень.
В той же час, за словами заступника міністра фінансів, видатки на соціальне і пенсійне забезпечення у наступному році не зменшаться, а у деяких випадках навіть збільшаться.
Близько п'яти з половиною мільярдів гривень буде закладено на забезпечення житлом ветеранів війни, адже ця категорія громадян украй важлива.
Також у міністерстві наголошують, що буде забезпечено своєчасні виплати пенсій, соціальних допомог, заробітних плат медикам та освітянам. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.